Так, тут почнуть втручатись у ваше життя. Вас будуть намагатись звинувачувати. В понеділок ви зустрінетесь, жінка агресивна дуже, така зла жінка, людина почне звинувачувати, осуд. Угу. Тут понеділок, вівторок хтось намагається зробити вам розлучення, щоб ви розлучилися. Якщо ви в парі, якщо ви одружені, розлучення, магію роблять. І це йде від жінки саме. Ну, випадає, що дві. Одна жінка старшого віку і молодша. От, похилого віку. Ще, як то дивно роблять, приворот роблять, щоб ви їх любили. І в середу буде ставитися порча на самотність одночасно. От. Ну, із цих карт виходить щось. Зараз я хочу подивитись, заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми. А це вам на користь. У вас будуть нове життя. Ну, не знаю, дивіться по собі. Тут вийшла карта, що навіть якщо і вдасться цим жінкам зіпсувати ваш шлюб, це як нове життя. Це відкриває вам шляхи на нове життя. Ви заново народжуєтесь, не лякайтесь, тому що тут такий сильний напад, що вони вже давно, напевно, цим займаються. Це як нове життя. У вас будуть гроші, прибуток, у вас буде, іде до вас друг, друга половина. І, до речі, якщо це дивляться чоловіки, вам також тут напад, і вас розлучають, роблять привороти на вас. І не лякайтесь, може стати так, що це по долі дійсно на краще зміна. Таке нападіння. Так, далі. Середа. Переїзди можуть бути, дорога, шлях. В середу може бути атака. Ну, якщо дивляться люди, які живуть в Україні, може бути атака.